Вбий конкурента. Подкаст Радіошуми, Радіо Зоопарк.
Про те, як в Україні завжди, під добрими гаслами, об'єднуються різні упирі і злочинці, аби душити, відбирати все, що їм не належить. Відбирати, що не належить, і душити тих, хто це має. Бо наявність і першого, і іншого дуже для них небезпечна. Тому що викликає спонтанну кристалізацію ринку і конкуренції, яка вб'є цих нездар, або, як мінімум, зробить їх нікому не потрібними. Асоціація ритейлерів України. Не чули про таке? Що воно робить? Воно уособлює в собі бажання купки власників мереж супермаркетів і інших продажних мереж отримати незаконну монополію на торгівлю чужим. З метою недопуску цього чужого і його виробників на ринок самостійно, поза їхніми мережами. Це такі різні групи, які захопили нерухомість, які її отримали у результаті так званої приватизації, незаконного будівництва на незаконно виділених земельних ділянках своїх об'єктів торгівлі тощо, які нічого не вирощують, не виробляють, не роблять. Лише надають свої площі для торгівлі тим, хто реально зайнятий в галузі товарів. Не вірите в захоплення? Вважаєте, що ці наші заяви безпідставні? Давайте перевіримо на простому прикладі. Зараз війна, ринок стагнує, об'єктивна реальність. Менше малих підприємців орендують нерухомість для свого бізнесу і не тільки менше, але й на менший строк. Бо дуже часто навіть новий бізнес швидко закінчується крахом просто через відсутність попиту. Нема грошей в людей. Що повинно статися з ціною оренди нерухомості? Повинна впасти. А вона стоїть, а іноді навіть збільшується. Чому? Тому що нерухомістю оперують асоціації, об'єднання, колгоспи власників, які домовилися між собою тримати ціну, не демпінгувати, які практично не несуть втрат з утримання нерухомості. З причини то звільнення від оподаткування, то домовленостей з місцевою владою, ментами, судами й іншими кровопивцями. Між іншим, першим, що в них завжди відбувається, це виникнення симптоматичного бажання негайно у щось об'єднатися. Раніше вони так в ту партію вступали, партії нема, а бажання залишилось. То в асоціації, то в колгоспи, то в комсомоли, то ще в якесь незрозуміле утворення, штибу об'єднання платників податків. З окремим виділенням об'єднання великих платників податків, VIP об'єднання, внутрішня аристократія. Чому ми про них згадали? А тому, що вони, разом з державними хабарниками і розпилювачами бюджетів. Між іншим, деякі серед них теж об'єднуються в групи за інтересами. Типу асоціації мерів міст, на жаль, без зрозумілої артикуляції і прейскурантів. Наприклад, зробили б асоціацію збирачів хабарів на видачу дозволів для будівництва в заборонених і природоохоронних зонах або що. Дуже стурбовані збільшенням нелегальної, неоподаткованої економіки, яку вони називають сірою.
І знаєте, чому стурбовані? Бо через їхню діяльність державний бюджет недоотримує кошти, а білі компанії втрачають прибуток. Звісно ж, білі компанії – це ті, що входять в їхню асоціацію. І хочуть отримати ще й той прибуток, який отримують так звані сірі компанії. А знаєте, звідки беруться ці сірі і чорні компанії? Мабуть, сірі компанії хоч якийсь податок сплачують, наприклад, податок на дощ чи на повітря. З того реального, нормального, живого ринку, де є конкуренція. Уникаючи цей так званий ринок асоціативних багаточленів і членш, де відсутня будь-яка конкуренція, всім править договорняк і схема ТООС. Якраз схеми з уникнення оподаткування і відмивання коштів, немає безпеки, захисту, в тому числі і судового. Зате є небезпека знищення бізнесу на замовлення конкурентів, асоціацій і об'єднань цих бариг. Або простого знищення через жадібність і заздрість, бо в мене таких грошей нема, а я державний службовець, а вони мені хабарі не дають. Знищення за допомогою продажних мусорів, судів, податківців, регуляторів і іншої непотрібної економіці сволоти. До слова, ці всі асоціації і об'єднання теж не потрібні економіці, бо є джерелом. Просто від факту створення і існування цінової змови й інших антиконкурентних дій, прямо заборонених законодавством, що регулює правовідносини, пов'язані з адміністративними і кримінальними правопорушеннями.